Вітаю! Ірена Карпа. Добрі новини з Аральського моря. Цей бестселер закохав себе з перших сторінок. У романі реальні історії реальних жінок. Через це в ньому немає ні повністю позитивних, ні повністю негативних героїнь. Є різні психотипи, де кожна читачка знайде себе. Хтось буде дратувати, хтось смішити, хтось змусить плакати. Бо в книзі є все: фешн, секс, стиль життя, зрада, втеча, пошук себе, вбивство, інтрига, смак вина і багато-багато Парижа. Хтось їздить на Астон Мартині, а хтось краде монетки, залишені офіціантові на чай. В певний момент долі цих жінок переплітаються. Не читайте кінець відразу, щоб не спойлити, хто вбивця. У кожній з них є часточка автора і часточка вас. Тому сміливо пірнайте. Бібліотекар рекомендує.